Обов'язково пенал для дитини, щоб все було охайно, ручка, карандаш, лінійка, ножиці, фарби, да, кісточки, кольоровий папір.
А ще альбом для малювання та шкільні зошити. Такий набір приладдя у новеньких ранцях отримують понад двісті учнів освітніх закладів Запоріжжя. Серед них і Олександр. Хлопець обрав блакитний виріб. Зізнається, новий рюкзак подобається.
Мне понравился, я люблю синий цвет.
Важкий?
Не, нормальный.
А от середня та старша ланка отримали ранець більш місткий. В ньому вже більше зошитів та канцелярії, а ще додали блокнот для дрібних нотатків. Усю необхідну канцелярію надали переважно родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах та вимушено покинули рідну домівку.
Ми отримали два рюкзачки для моєї донечки, яка йде в п'ятий клас, а інший рюкзачок для моєї донечки, яка йде в третій клас.
У мене троє дітей під опікою, мене запросили отримати рюкзаки. Ми дуже вдячні за таку допомогу, наразі вона нам дуже потрібна. Хотілося б, щоб настав уже мир, щоб повернутися додому.
Зібрати школярів до першого вересня допоміг дитячий фонд ЮНІСЕФ. Як зазначають в управлінні, такий розподіл приладдя робився з урахуванням кількості предметів для кожної вікової групи.
Складно те, що сьогодні дистанційне, і ми знаємо, що не всі забезпечені гаджетами, які нададуть цю можливість, тому точково ми будемо розглядати дані проблемні питання і дійсно за допомогою тих же волонтерів, громадських організацій допомагати вирішити ці проблеми. Але зошити, ручки, олівці, тобто все, що необхідно сьогодні для наших дітей, воно теж потрібно. Наша задача – забезпечити тих дітей, які залишилися проживати в місті Запоріжжя.
Ще майже чотири десятки ранців чекають на своїх нових власників. Їх відправлять до райадміністрації, де згодом розвезуть за адресами школярів. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.